Отже, тепер про це та інше детальніше. Коломийські правоохоронці звітують про роботу, виконану за тиждень. Ці дні були відносно спокійними. Міліціонери виявили алкогольний фальсифікат. Крім того, у Коломиї сталося дві крадіжки. Детальніше про це співробітник Коломийської міліції Роксана Баранська.
Дільничні інспектори міліції задокументували дві крадіжки та збут фальсифікованих спиртних напоїв. За підозрою у вчиненні одного із майнових посягань затримано 39-річного коломиянина. Чоловік, як з'ясовано, причетний до викрадення з території підприємства металобрухту. В іншому випадку у крадіжці підозрюється 39-річний місцевий мешканець. Дільничні інспектори міліції встановили, що дана особа протягом січня викрадала металеві швеллера із території одного із підприємств. Проводиться перевірка щодо причетності даної особи до інших злочинів. Також ними задокументовано факт збуту фальсифікованих спиртних напоїв. Під час обшуку в помешканні 40-річного чоловіка було вилучено 14 літрів рідини, яку він готував для продажу. Вилучену спиртову суміш відправлено на дослідження. По даних фактах проводиться перевірка.